Зараз ми в очікуванні радісної новини, адже вже за мить на Volyn повертається захисник із села Ковбань Михайло Данилюк, якого вдалося повернути з російського полону 24 травня. Відомо, що у довоєнному житті Михайло був будівельником, однак, коли отримав повістку в червні минулого року, без вагань став на захист України та став боронити країну на Бахмутському напрямку. Однак у жовтні минулого року потрапив у полон.
Просто викликали, я думав, повезуть десь на етап, але оказалося не на етап, а на курс. Я був вже радий, що на кінець все кончилось, 8 місяців просидів там, в тому плену. Ну, було, звісно, важко згадувати. Вже зараз себе чувствую прекрасно.
Що які бажання у вас?
Я був місяць.
Позивний знизу. Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!